Вітаю на каналі. Отже, п'ять або навіть сім пунктів, що потрібно вам для того, щоб відкрити свою справу і досягнути в ній успіху. Перше — це бажання досягати успіхів у справі. Тобто, щоб ви хотіли того, ви того прагнули, що вам того треба, що то ваше, ви то настроїлися і ви в тім живете, проварилися в тім як шкварок, працювали в когось помічником майстра, навчилися там будувати, штукатурити, ремонтувати машини, направляти, там щось там е, малювати, шпаклювати машини, чи, ну, неважно, рівнати. Треба вам стартовий капітал шукати, правильно. Але то не найперше. Далі. Перше, вибране, е, вибрати улюблену справу. Це друге питання. То, що ви хочете і що воно вам буде ваше улюблене. А не то, що ви думаєте, що воно вам зараз улюблене, а колись подумаєте, поробите, скажете там, а, то так треба робити, важко, там пальці побив, там е, е, десь руку підрізав, там щось там, щось там шпортнувся. Ой, то не, то не моє, так? Прийшов до нас в спортзал пацан, удар такий мов, що як ударили, вдарив когось, то той падав. А став з кимось у спаринг і легонько йому так в ніс туцнули, юшка потекла, е, і пішов. Чого? А, бо бити то би він хотів, але щоб його бити, то він не хоче. Ну, то значить, то не його. Розумієте? Далі. Правильно вибраний час і місце. Шукайте, де ви будете займатися тим е, бізнесом, де ви хочете. Тобто є якась траса, є якесь місце, є якийсь старий будиночок, ще щось, заробіть на то гроші. Як ви там, як то кажуть, чоловік, е, жінка і дитина, так? Всі докупки разом стали, чоловік, жінка, дитина, один другому разом помагайте. Один другому діти не мішають, тато з мамою рішають, що мають зробити і як е, вкластися в ті справи. Так? Далі. Стартовий капітал і знання. Знання. Головне, щоб ви того хотіли і щоб ви дивилися, що ви хотіли в ай ті сфери робити. Не бійтеся, е, не старайтеся бачити, що вас там, ну, бо як ви прийдете до гори Говерла, то ви не будете наскрізь бачити, що, що вас там чекає. Вам треба через ту гору перейти. Помало, полегонько перейдете. Ну, можна всякими способами піти. На будь-яку гору можна вийти. З одного боку що по горах друться, з одного боку такова дорога, а з другого боку така. І там якраз, ну, наймудріші туди лізуть. Ну, наймудріші в лапках. Далі. Постійно надіятися лише на себе. Мати стартовий капітал, знання і надіятися лише на себе.